Анаплазмоз – це бактеріальна інфекція, що передається через укуси кліщів. Збудником є бактерії роду анаплазма. Захворювання вражає як людей, так і тварин – собак, кішок, велику рогату худобу. Симптоми анаплазмозу часто нагадують грип із високою лихоманкою, проявляється зазвичай через 12 днів після укусу кліща. Виразність клінічних проявів залежить від тяжкості перебігу. Легка форма – різке підвищення температури до 38,5 градусів, озноб, першіння у горлі, закладеність носа, рідко ознаки респіраторної інфекції, нудота, блювання, діарея, біль у м'язах та суглобах, головний біль, загальне нездужання, відсутність апетиту, дискомфорт у правому підребер'ї, висип на тулубі, руках і ногах може з'являтися, але не характерна для анаплазмозу. У деяких людей симптоми можуть бути відсутніми. Середньоважка форма. До перерахованих симптомів приєднуються неврологічні розлади, задишка, блювання, відсутність сечовиділення, уповільнений пульс, гіпотонія, відчуття розпирання в правому боці. Тяжка форма – гарячка, порушення свідомості, судомні напади, аритмія, кровотечі. Діагностика анаплазмозу ґрунтується на поєднанні клінічних симптомів, анамнезу та лабораторних досліджень. Загальний аналіз крові. Можуть спостерігатись низький рівень лейкоцитів, тромбоцитів, анемія, при цьому рівень печінкових ферментів може бути високим, гострий гепатит. Виявлення збудника, мікроскопія, темнопольна мікроскопія забарвлених мазків крові для виявлення морул, внутрішньоклітинних скупчень бактерій у гранулоцитах. ПЛР – виявлення ДНК збудника в крові – це чутливий метод для діагностики гострої фази захворювання. Серологічні методи, імуноферментний аналіз та імунофлуоресцентний аналіз антитіл, визначення антитіл до анаплазма в крові, використовуються для діагностики як гострої, так і хронічної фази захворювання. Основне лікування анаплазмозу – це антибактеріальна терапія. Специфічної вакцини проти анаплазмозу в людини немає. Профілактика спрямована на запобігання укусам кліщів. Індивідуальний захист. При відвідуванні лісових зон, парків або місць з високою травою надягайте одяг, що максимально закриває тіло, довгі рукава, штани, заправлені в шкарпетки. Використовуйте світлий одяг, на ньому легше помітити кліща. Застосовуйте репеленти, що містять діетилтолуамід або перметрин на одяг та відкриті ділянки шкіри. Проводьте регулярний самоогляд та огляд один одного, особливо дітей, після перебування на природі. Особливу увагу приділяйте складкам шкіри, волосистій частині голови, області за вухами, паховим та пахвинним областям.
Після повернення додому ретельно оглядайте одяг та періть його. Профілактика у тварин. Використовуйте спеціальні акарицидні засоби для обробки тварин для захисту від кліщів. Регулярно оглядайте після прогулянок. Вакцинуйте тварин. При виявленні кліща, що присмоктався, його необхідно якнайшвидше акуратно видалити і звернутися до лікаря для консультації і при необхідності проведення профілактики або діагностики.